Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. Сьогодні дев'ятнадцяте, дев'ятнадцяте грудня, і я приїхала на дачу. Знову давненько я вже не була, ми хворіли, і дитина, і я. То так був, був такий затяжний переривчик. Я хотіла ж починати вкривати троянди. Ну, тут так було, ну це ж хвороба і мороз ударив. Мінус п'ять в нас передавали вночі. Ну, воно так, може, і було, але мінус три точно. Е, і відчувалося сильніше, то що вітри, і мінус шість, і мінус сім, відчувалося як мінус сім. Ну, хочу зараз пройтися, подивитися, що мені треба робити. Хочу вкрити не всі троянди, а ті, що е, я підготовила. Ну, а там подивлюся, може встигну і хватить в мене матеріалу вкрити більше, чим я думаю. Ну, перед цим же я хочу ще обробити, я ж таки не зробила обробку. І тому, напевно, зараз я продивлюся і вирішу, буду я обробляти чи ні. Хочу е, біошок разом з чистий стовбур, таку суміш по трояндам дати. Ну, бачите, як бачите, в мене ще вони в листі деякі. Ну, в основному вся маса в листі. І оце не знаю, це треба ж їх якось і по ці листя повбирати. Не знаю. Оце в мене дилема. Ну, це скільки часу, в мене стільки часу немає, щоб це все зробити. Я сподівалася, що ці морози та трошки троянди при, приб'ють, як кажуть, та вони почнуть хоч самі збрасувати листя. Та не, не так сталося, як гадалося. Бачите? Ну, це я тут показую, що в мене і затишніше між хатами. Оце нові посадки в мене отак от мороз пере... перечекали. Хоча, бачите, вже вони починають прокидатися з нашою погодою. А сьогодні плюс сім передають, можливо, вже зараз плюс п'ять точно є. І ночі заморозка не було ніякого. Ось так, бачите, що це таке? Це е, Остінка, Остінка із колекції з весільної. Ну, вже сорт не можу, Керрі, Керрі, по-моєму, чи Кейра, Керрі. Оце Керрі. Так. Хочу подивитися, а також ще ж мені цікаво сходити на город і ще показати вам артішоки мої, чи вижили вони ці е, морози, чи ні. Перенесли вони мене чи ні ці морози. Було десь днів, днів три мінус.
Мінус один, мінус, оце ж мінус п'ять саме більше ночі. І в нас же вітра, і там же город нічим не захищений. Хочеться подивитися. А ви пишіть, як ви думаєте, артишоки перезимували ще? Ну, в смислі, не перезимували, ви витримали <laughs> ці заморозки мінус п'ять. Цікаво, цікаво. Ну, я вже так краєм ока бачу. <laughs> Ну, я думаю, що ні. Якби їхала і думала, що, напевно, вони не витримають. Ось як троянди вже закуклилися, це все треба знімати. Це точно треба знімати, хоч трошки зрізати, напевно, цю клумбу. Амаш Барбара, я не знаю, не зупиняється конвеєр по квітам. І вирішив і зим, взимку квітнути, дещо е, теж прибили бутони, а нові воно віджили і знову розквітають. Ну, у мене тут тепліша така зона біля хати, бачите, хатня така <laughs> стіна, вона гріє, напевно, якесь тепло йде від хати. Хоча ми хату не, ну так, протаплюємо, але не топимо вже ж кожен день. Так, у мене тут ось ще йдуть роботи по розхламленню оцього всього діла, <laughs> що мене тут лежало, це мене радує. Правда, поки що я бачу, <laughs> з одної кучі на іншу перекладується. Ну, потрошку тут пиляється, пиляється. Чоловік пиляє потрошку. Ну, не так швидко, як хотілося б. Ну, вже якась е, рух є отут в цьому місці. Хочеться ж вже якусь таку е, зону таку чистеньку зробити і гарненько. Оця ось троянда, ось у мене я бачу. Цікаво, тут я вважала, що тут затишок взагалі, а у жасміни осінь почалася. Оце одна із троянд, яка почала збрасувати листя. І я не пойму, в чому справа. Справа в осені чи може в якоїсь хворобі. Ну, не знаю. Зараз подивлюся, як вона. Да, збрасує листя, тут гарно вона, як осіння. Біля гаража з пів... північної сторони її затуляє гараж, а й південна сторона тут трошки хата сусідська. І чомусь вона вирішила одна, одна. Я більше таких і не бачу троянд, що осінь у неї навіть готується. Ну, молодець, що я можу сказати. Так, мій череночник стоїть. Встигла тільки одну троянду зачеренкувати, і то так на, на, назва тільки черенкування. Е, справді там просто зрізала, зламала одну гілку, сама ж Барбара, і вирішила її почеренкувати, там чотири, по-моєму, чи три череночка. Ну, подивлюся. Вона мені колись минулого року чи позаминулого в воді пустила навіть коріння. Ну, там потім не зб... не збулося <laughs> черенкування далі, приживлення. А це хочу, може, може Барбара вкоріниться. А так були в планах іще б Чіпендейл, це ж хотіла обрізати і черенкувати. Ну, не знаю, вже ж грудень. І Ці хвойні теж хочу живцювати. Боже, тут ще троянди квітнуть. Я не знаю, я приїхала весною чи взимку приїхала. Ось взагалі на букети можна зрізати. Ну що, йдемо дивитися артішоки. Ну, все по путі, ну, ми часу так через двір підемо. Так, по путі я дивлюся, ось я пересадила мір'ям. Ну і ще тут посадила, пересадила ще одну троянду, яка мені заважала. Ну, в одному місці пересадила сюди, вона дуже погано приймалася. Це з дикопланту саджанці зимові, які я садила, дуже погані якісь чи саджанці, чи в період я такий невдалий вибрала для садіння. Це впало, не треба поправити. Погано, практично всі. Один або два навіть пропало. Один пропав. Дикоплант. Ну, так, вроді, були непогані саджанці. Я ще думала, що це кардес там фірменний, фірмовий. Так, от тут так виглядає моя теж молоденька трояндова клумбочка. Троша, що ти там рищиш? Кому гарно, так це Трошику, я його випустила з вольєра, і він тепер свободу почуяв і бігає, всі свої нички обнюхує, да? Да? Кадеря, гаура від Юлі. Квітне зеленіє, така вже розрослася. Була така з-під дев'ятки, здається, така маленька, і восени куплена, і вона так вже добре розрослася. Ні, навіть не восени, в серпні, напевно, в жару куплена і посаджена, тому що це теж має значення. Так, оцю буду троянду вкривати, потім ось штамп у мене від Ростислава Шмарова подарунковий. Стефані Бароні. Теж, теж, <laughs> теж буду вкривати. Понадивлялася як, я ще перший раз оце роблю, тому не знаю. Не знаю, поки рекомендувати не буду своє укриття. Просто проконстатую, що я їх вкрила. І будемо дивитися і спостерігати за цим всім ділом. Так, тут я оце все повкривала своєю соломою. Так, моєю, ну чиєю ж, да, моєю соломою. Не все тут є в мене просто злаки, там можна трошки ще повкривати. Бачу, хризантема, ось те, що я попересаджувала сюди, зимувати, почала вегетувати. Так, звичайно, для вкривання в мене дуже, не, не дуже багато матеріалів. Якщо чесно, дуг взагалі немає. Я спитаю у папи, може в нього якісь є такі металеві крючки або дуги.
У мене тут, може, одна-дві дуги є. Найду щось таке з арматури або ще чогось. І все. Ну, хочу спробувати, ну, застосувати палички. Я обрізала абрикоси і такі більш-менш гарні палички, такі патички повирізала, ось вони лежать. Спробую, якщо вони гнуться або якось можна фіксир-, фіксувати, то застосувати для вкривання троянд. Ну, ті, що в мене будуть вкриті. А також винограда. Оце хочу спустити сьогодні на низ виноград. Виноград і плодові в мене оброблені, дерева, кущі. Оста-, залишилися троянди та хвойні. Я там не всі подообробляла. Хотіла всі, тому що вони в мене хворіли, хвойні туї дуже хворіли. Ну що, дивимося артишоки, я вже бачу. Воно, бачите, <laughs> зеленіють вдалині. І тут іще. Давайте подивимося. Оце я керію всадила, це що в мене розділена варігатна керія. Ну, тут на доращення, може комусь треба буде, я або продам, або поміняю, або подарю, вже по ситуації. Так, дивимося, дивіться. Оцей артишок уже показує, що йому дуже було холодно в цьому місці, і він уже повісив свої оці булав-, булавки оці, підмерз. Видно, що підмерз. Так, коріння навіть шатається. Ось рядом в мене висаджена новопосаджена штамбова троянда від Ростислава Шмарова, Пепіта. І посадила на сорок п'ять градусів, щоб можна було нахилити і вкрити. Буду накривати все оце місце, оце все місце буду накривати. Тут оцей артишок, можливо, перезимує під укриттям, подивимося, там гвоздички теж не помішає. Так, оцей артишок дивимося. Насінневі коробочки в нього вже заздалегідь висохли. Оце може і зрізати. У мене там, звичайно, на насіння я взяла декілька таких коробочок. А що тут з насінням взагалі? Зараз подивимося. Що це тут таке? Може, воно й не зав'язалося. Ні, тут воно не визріло взагалі. Я думаю, що оці, оце не визріло, хоча довго висіло. Ну, воно почало засихати раніше ще восени, там в жовтні. Так, ну, зато нова, нові пагони нові, молоді пішли, я не знаю. Те, що тут буду троянду вкривати, е, разом з мулюнбергією, так похилю її. Ну, це можна вже зробити, обріжу, то, звичайно. Високу таку не буду, велику залишати. Так, цю я теж саджала на сорок п'ять Градусів. Тут підкопати треба і похилити. Так, Троша, і ти участвуєш, да, тут? Обязательно, без тебе тут немає діла, звичайно. Так, що в мене тут ще зимує? У мене, до речі, часник повсходив, я не знаю, що. А цибуля не взійшла. <laughs> Чого доброго. Полуницю, то, що я садила, деякі щось не поганенько в цьому місці. Там далі непогано поприймалися. Ну, щось перезимує, звичайно. Це моя полуниця не куплена, тому там відсаджу, якщо, якщо що. А це новий якийсь сорт теж полуниці. Ну, правда, в Добродарі куплений. Ну, судячи по їх інших рослинах, вони по сорту були. Тому я сподіваюся, що це теж полуниця по сорту. Це така сама, як румба, тільки пізня. Ну, як по характеристикам. А ось часничок. Якщо бачите, <laughs> він зійшов. Хоча я так глибоченько садила. Ну, цибуля, бачу, ні. Там квасоля в мене, боби сходять. Ось такі зелені, то боби. Так у мене вегетують взимку. Ну, тут артишоки, бачите? Артишоки. Звичайно, бачите, якісь повимерзали. Якісь ось попускали маленькі е, ще пагони, е, то вони ще там ховаються за, і живі, здорові. Оцей вимерз. Оцей вимерз, це продовгуватий, це просто артішок. Так, а глобус, я дивлюся, артішок глобус, в принципі, непогано себе почуває. Оці е, самі пагони, ті, що з плодами, лише по, ну, не вище стоять самого бадилля, лише по померзлих, да. А ось <laughs> сама бадилля, оця ботва, вона ще стоїть і захищає коріння. Бачите, як вона лягає по землі поступово. Да. Оце ще, ну, вже, вже не те, да. Це можна зрізати, хоча я не знаю, тут же ж пориста така пагони, може залишити і не зрізати, тому що це як у дельфініума теж е, пагони, вони ж такі пористі, якщо зрізаєш, то вода попадає до коріння і воно загниває. Я думаю, залишити може отак. Хай стоїть, а що воно мені не, не заважає. Додаткове, можливо, якесь. А що це тут хтось лазив чи що?
Чи це от від, від вологи він так прям напився вологою, вже гарні були у нас опади, оце кінець осені, початок зими. Ну, дощик промочив город. Ну, судя, як у нас оце весь сезон не було дощів, то вона, можна сказати, що норма випала <laughs> за ці місяць, чи там навіть півмісяця було з дощами. Так, отут моя посухостійка клумбочка зеленіє. Зеленіє і щось тут навіть розмножається. Не знаю, це ж оця вербена бонарська. Ну, так подивилась, оці ем, коробочки, її вони не визріли. Не знаю, насіється вона мені чи ні. Вони зелені такі. Може, й насіється. Ладно, щось і визріє. Так, що я тут? Ну, я сливу тут обрізала, черешню трогати не буду. У мене залишилось три черешні, вони так більш-менш вже сформовані, побілені, все нормально. Груші я тут пообрізала. Оцю <laughs> яблуню я не знаю, як її обрізати. Це білий налив, багато так нав'язалося плодових бруньок, аж шкода там сильно щось обрізати. Хай так таким кущем вона росте, вона тут посаджена була ще минулими господарями. Ця слива теж посаджена минула, все практично. Ото яблуньки тільки молоді я садила. Так, сливку обрізала, я цим горжуся, пишаюся, що встигла і побілити, пофарбувати, і почікати, і абрикоси. Дві ось великі, я їх добре пообрізала, можливо, навіть весною не треба буде їх там в лютому, може, або ранньою весною трогати. Яблуньку обрізала, і ту обрізала. В принципі, я вже їх всі пообрізала. Мені не треба їх так. І вишні теж нормально. Тут хочу теж накрити оцей артішок. Бачите, як він тут гарно перезимував, зимує. І ще нічого не вимерзло. Отут я якраз зрізала оці насінневі коробочки. У мене вони в хаті так і, і лежать. Не знаю, ще поки роз, не розпаковувала їх. Маргаритки зимують. Оце хочу цим агроволокном прикрити і подивитися, як він буде зимувати. Потім оцей кермек, оце не знаю, що воно багаторічне чи однорічне. Е, теж можна зрізати, оце ж вкрити все. Так, а що тут? Тут у мене теж троянди. Лохину я обробляла.
Так, лохину обробляла. Смородину теж золотисту. Єдине, що плоди ото залишились. Ну, мені вони такі симпатичні, чорні. Хай зали... висять. Да? Хай висять. Така. Боже, воно цвісти збирається. Дивіться, що твориться. Дивіться, що твориться. Дивіться. Воно збирається квітнути. Це золотиста смородина. Ну, якщо воно так пробудеться, то не буде на наступний раз, напевно. <laughs> Весною нічого. Ну, це такі якісь старі, старих паганів смородина. Не знаю, що це таке. Що з нашим кліматом твориться. Оце Августа Луїза чомусь взагалі так подобається така погодка. І вона так гарно зараз себе почуває, правда, почервоніла, але вона така декоративна з цим червоним листям та пагонами. Звичайно, і холодно, холодно, але вона цвіте, квітне, ось, бачите, яка Августа Луїза. Ну, взагалі, я бачу, англійки так себе тримають. <laughs> Ще не думають засинати. Оце теж нові трояндочки, що посадила я ось недавно. Вони так, бачу, що вроді вкоріняються тут. Вкоріняються, вже набухають бруньки, що не дуже гарно. <laughs> Звіробій теж буде прирости давати воно. Я бачу. Тут ще троянди треба десь попідкучувати, попідкидати землі. Тут вкривати їх, ем, у мене не вистачить цих всіх е, спанбондів та агроволокна. На все, на все не вистачить. Маленькі накрию горщиками, відрами, чим що знайду, то тим накрию. А великі буду окучувати десь. Ну, не тут і низька посадка у мене заглиблена кореневої шийки, і буду окучувати, якщо встигну, звичайно. Ось, походила на цьому городі, вже двадцять хвилин понабалакувала, ви бачу по відео, і трошки змерзла, тому треба працювати. Ну, напевно, в першу чергу я затоплю пічку <laughs> в хаті. Троша, ну що ти по клумбам ходиш, а? Ще й пригає з розбіга. Трофім, не треба оце робити. Це ти з дідушкою можеш так робити. Со мною так робити не треба.
Да, я неустойчивая. Ти мене можеш звалити отак з, з розбіга. Пригнув і все, я впаду. Да, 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 Трофім. Бачу, пластик розгризаний. Все, іди, іди, іди гуляй, іди. Все, іди, отак. Так, моя альпійська в лапках гірка. <laughs> Поки що так. Бачите, позаростала, але я не буду це все, напевно, хотіла, хотіла ще з осені щось ще підполоти тут, бур'ян познімати. Ну, не виходить в мене. Хай так буде. Хай так, хай-тек. Так. Ну, оце мої абрикоски так обрізані ось дві. Почекані, це мені подобається, що я це зробила. Я ще ж хотіла оці дві, оцю зрізала, бачите? Ну, не викорчували, не викорчували, це моє <laughs> невирішене питання так залишилося. Ну, ладно, оцю хотіла викорчати. Ну, може, ще якщо такі погоди не морозні, то можна це зробити. І взимку, я думаю, якщо буде час і бажання. Так, ну все. Погуляли. Я так, в принципі, більш-менш задоволена, нічого такого кардинально страшного не сталося. Я боялася за троянди, оці штамбові і, і мороз. Ну, вони бодрячком нормальні такі. Я бачу, що якщо я вкрию зараз, вони там будуть під вкриттям проростати. Тому я хочу тоді вкрию одним шаром, напевно, все. А потім в мене буде, я сподіваюся, час, коли вже будуть йти такі морози, це після Нового року, десь в лютому у нас таке трапляється, то вкрию ще іншим шаром. Давайте піраканту ще подивимося. Теж мороз вона витримала. Ось такі має ягідки зараз. Ну, теж марні, якщо придивитися, отак. Бачите, вже є чорні ягодки такі. Вони падають на землю отак і там лежать. А червона поки що мене не дуже радує. Піраканта я вже казала в минулих відео, що поки що, хоча зараз отак її вже навіть трошки й видно. Можливо, наступний рік покаже кращу картину. Я вже і сподіваюся, сподіваюся, що так буде. Це гвоздика турецька від пані Наталі «Всім про все». У мене тут <laughs> принімалася і не збирається. Напевно, цвісти збирається чи що.
Рости. У мене там лілії повсходили, от в чому проблема. І капуста, дивіться, ще мінус п'ять було. Ну це в дворі, звичайно. Ну, мінус п'ять, і вона теж бодрячком. Разом з фенхелем, який я просто зірвала, а він з кореня знову наріс. Тут у мені, бачите, фенхель і петрушка. Так. Ну, так, так, тут у мене ж цибулькові зариті, я показувала минулого відео, як я це робила навіть під музику. Дивіться, будь ласка, ці відео мої з роботою, мотивуйтеся. А я пішла теж працювати, а це буде у мене просто відео про огляд і про артишоки, які вони в мене зимостійкі поки що. Так, і ще хотіла отут троянду одну прикрити плетисту, роз, роз, розана. Да, хотіла. Ну, не знаю, вона така колюча. То там якось прикривати не дуже зручно. Ну, подивимося. Ще теж сюди залізу чи ні. А зараз па-па. До наступного відео. Скоро буде продовження.